Хочу показати цікавий проект, який я нещодавно реалізував. Як зразок мені замовник дав ось таку от фару, і суть зробити ось таке кріплення, яке фіксує лампочку. В нього були ось такі два стандартні, ну ті, що оригінальні, але бачите, ось тут виламано і тут виламані ці от фіксатори. От. Функція цієї деталі фіксує лампочку. Тут лампочка сама доволі добре тримається, але додатково ще ось така от муфта, називаємо її так. От. Тобто все по цьому потрібно було зробити сюди муфту по такому от зразку. З одного зразка повністю ціло взяв оці от виступи тут, так, а з іншого тут обміряв лише ось цю таку лопасть, да, такий виступ. От. В результаті отримав ось таку детальку. Так, все виміряв, і ось так тепер це все діло стає. От. Стоїть як оригінал, навіть краще, я трошки її тугіше зробив, нічого ніде не люфтить. Ось так це все виглядає. Кому потрібно теж таке для Ford Taurus такі фіксатори, можу для вас виготовити. Мої реквізити в описі під відео. Замовляйте, або якщо інші якісь деталі потрібно, теж можу зробити. Як бачите, ще ось на фоні є інші деталі. Виготовляю різні по зразку, по кресленнях. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.